Волонтери осередку «Ми тут» в Сумах готують захисників, що боронять Україну на різних напрямках до зимового сезону. Для цього щодня виготовляють теплий одяг, подушки, ковдри. Один із найважливіших запитів, ділиться керівник осередку – матраци.
За всі чотири роки ніколи не було таких величезних запитів. Я знаю, з чим це зв'язано. Це зв'язано з тим, що, що зараз наші військові живуть в полях. Зараз є такі ну, команди не, не жити десь там, не кучкуватися. Живуть в полях, живуть в лісах. І зараз холодно, є потреба в спеціальних непромокаючих матрасах. Ми їх виготовляємо, маємо набивку для цих матрасів, але є велика потреба в матеріалі на чохли. Це непромокаючий матеріал Оксфорд, має певну товщину, сто тридцять п'ятий він називається, і нам його потрібно закупити.
Один рулон такого матеріалу коштує близько п'яти тисяч гривень, додає пані Лариса. Гроші на це збирають серед небайдужих містян. Пані Людмила розповідає, на виготовлення однієї ковдри, як правило, йде день. Зараз волонтери мають чергу на понад сто комплектів – матрац, ковдра і подушка.
Ми отримуємо такі обрізки тканини синтепоном. От, розділяємо на дві частини. Оця частина, та, що грубіша, вона йде на матраси, а та, що така більш м'якенька, ми набиваємо ковдри. Військові замовляють різні, ті, що для стабілізаційних пунктів, там свої вимоги, ті, що польові шпиталі, інші вимоги.
Пані Валентина відвідує волонтерський осередок третій рік, виготовляє подушки і ковдри.
Мене сестра сюди приобщила. Мені тут дуже сподобалось, колектив дуже добрий. І чого вдома сидіти? Поки війна не закінчиться, будемо допомагати. Просто треба знати, скільки набити, щоб не сильно вони були важкі, щоб вони були тверді, ну, чувствувати треба.
Також волонтерам не вистачає людей, що вміють плести сітки, шити, в'язати або готові цьому навчитися.
Іноді є матеріал, але немає рук. І це дуже засмучує, особливо в Сумах, тому що думаю, що люди в Сумах ще є, а на волонтерку ходять <laughs> дуже рідко або зовсім не ходять, думають, що, що їхній будинок хтось збереже, а треба самим берегти свій будинок, свій дім, свою сім'ю.
Анна Книж, Валерія Зарудна, Суспільне новини Суми.